Всім привіт! Я канцлер Олаф Шольц. Я заявив, що після уроків російської мови пам'ятаю тільки алфавіт. Деякий час я вивчав російську мову. Про це я повідомив під час зустрічі з жителями Німеччини в Потсдамі. Я розповів про вивчення російської мови і повідомив, що взяв вісім уроків на вечірніх курсах. Але крім алфавіту нічого не запам'яталося. На зустрічі з громадянами я також розповів про контакти з російським президентом Володимиром Путіним. Зазначаю, що провідні політики володіють абсолютно різними позиціями щодо проведення переговорів з Путіним. Однак я продовжу говорити з ним, тому що хочу застати момент, коли буде можливо вийти з цієї ситуації. Цього не вийде, якщо не говорити один з одним. Зазначу, що останній раз я і Володимир Володимирович Путін спілкувалися по телефону другого грудня. Бесіду ініціювала німецька сторона. В ході діалогу ми обговорили ситуацію на околиці. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!